Доброго дня, дітки! Я, гномик Каскар, приготував для вас цікаву історію. Ви, певно, знаєте, що восени лісові звірі готуються до зими. Кожен з них має свої секрети. Білочка ховає горішки, ведмідь шукає теплий барліг, а наш маленький друг їжачок теж не сидить без діла. Хочете дізнатися, як він готується до зими? Тоді слухайте уважно казочку.
Жив у лісі їжачок. Змайстрував він собі хатинку у дуплі старої липи. Тепло там, сухо. Ось наступила осінь, падають жовті листочки з дерев. Незабаром і зима прийде. Почав їжачок готуватися до зими. Пішов він, наколов на свої голочки сухого листя, приніс до своєї хатинки та розстелив його. Стало тепліше. Знов пішов в ліс їжачок, назбирав грушок, яблук, шипшини. Приніс на голочках в хатинку, склав у куточку. Ще раз пішов їжачок в ліс, знайшов грибочки, висушив і теж склав в куточку. Тепло і затишно їжачкові, а одному так сумно. Захотілося йому знайти товариша. Пішов в ліс і зустрів зайчика. Але не хоче зайчик іти в хатинку. І сіра мишка не хоче йти жити до їжачка. І навіть ховрашок, тому що у них свої нірки є. Зустрів їжачок цвіркуна. Сидить цвіркун на стеблі, тремтить від холоду. Іди до мене жити, запросив їжачок цвіркуна. Пристрибав цвіркун до їжачка. Взимку їжачок цвіркуну казки розповідав, а цвіркун пісні співав.
Отож, і вам, малята, треба пам'ятати, хто вміє працювати та дбати про себе і друзів, той ніколи не залишиться в біді. До нових зустрічей, малята! До побачення!